Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія. Однак ця історія з досить милим кінцем. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. Вам бажаю приємного прослуховування. Я дуже боялася материнства. Боялася навіть самої вагітності. Не кажу вже про сам процес народження. Однак заміж я хотіла, бо так заведено. Моїм чоловіком став веселий за вдачею Максим, далекобійник. І це мене навіть тішило. Думала, буде мій чоловік постійно на колесах і не буде мати часу думати про дітей. А я тим часом плануватиму своє дозвілля так, як мені хочеться. Максим жартував, що, вочевидь, йому доведеться виношувати дітей, а не мені. Але я дбала про це, щоб цього не трапилося. Ми застерігалися. Чоловік завжди сміявся. Тільки так, моя дорога, буде все так, як ти скажеш. І ми прожили так майже рік після весілля. І я насправді раділа, що так влаштувалася. Чоловік наче не наполягає на появі дітей. Але зненацька мені стало погано. Я втратила свідомість прямо на робочому місці. Мене завезла швидка в лікарню і заключення лікаря після обстеження. Вагітність. Я ледь знову не втратила свідомість. Як? Вигукнула я так, що аж перелякала лікарів. Спокійно, вам не можна хвилюватися, погладила мене по плечі медсестра. Звісно, про аборт не могло йти мови. Це, мабуть, також дуже неприємна процедура. Бррр, аж холодом мене пройняло від самої думки про це. Вдома я напала на чоловіка, мовляв, як ти посмів мене обманути, я ж просила тебе. Максим лишень знизував плечима і відбувався жартом. Мабуть, від Святого Духа. Вагітність пройшла нормально. Живіт не був для мене таким обтяжливим, як здавалося до того. Народжувала, як і всі. Було боляче. Дитя народилося здоровим і кумедним. Воно корчило такі ж пики, як і мій Максим. Тому мені з ним було навіть весело. А згодом і взагалі я стала щасливою, коли підносила його на руки і тулила до грудей. Воно так втішно плямкало своїми губками і чіплялося до мене за сосок. Тепер я задаю собі питання, чого це мене проймав такий страх перед народженням із появою дитини, і не можу собі на нього відповісти. Ну ось, як бачите, багато чого буває страшно молодим матерям, але з появою дитини, як би не було важко, як би не було страшно, як на мене, все забувається. А чи погоджуєтесь ви з цією думкою? В коментарях, будь ласка, пишіть. Буду вам дуже вдячна.